Всім привіт, ми з України. Дещо замовила <laughs> знову в зелених янголах. Зараз розпакую, вам покажу. Я замовила на цю клумбу. Значить, у мене тут такий концепт. Це зробити сухе море. Я його буду робити за рахунок цієї рослини. Коваль Ponytails. Ось вона, коли починає квітувати, вона випускає ось такі пухнасті штучки, вони ще починають пушити, світлішати і дуже гарно розвивається це все на вітрі. Бачите, яка вона така висока. Я хочу її багато тут порозтикувати. І щоб було таке враження, коли вона розростеться, що тут як таке море, знаєте, таке світле, таке щу-щу-щу. Короче, буде прикольно. Ось така ідея. Дорі, як тобі ідея? Як тобі ідея? Подобається? Що це вже валяється? М? Що, Мартусічка, а тобі подобається? Подобається ідея? Ярдульчику точно подобається. Ось такі естети тут у мене. Бачите? Собачки естети.
До речі, друзі, у мене для вас офігенна новина. Ми з вами закрили наш збір на два реби та EcoFlow Delta два Max. Сьогодні я зробив проплату останню за наші два реби. Зараз їх тестують і будуть відправляти вже хлопцям. Так що всіх вітаю, всіх реально ми обнімаємо. Ви всі молодці. Тепер залишилось чекати, коли хлопці отримають реби і EcoFlow зроблять фотозвіт, і ви його побачите. Всім дякую.
Ось таке замовлення мені прийшло з зелених янголів. Просто розкіш. Ух ти! Діма запшикав.
Треба тікати.
Чуєш?
Чую, чую, я ж злякалась. Коротше, Діма заприскав місце, де побачив, куди залетіла оса чи щось таке, бо вони в нас туди селяться.
Ну все.
Все, вигнав її. Так, значить, отаке у мене замовлення шикарнюче з зелених янголів. Тут шістнадцять кущиків коваль Ponytails. Це ось ця травичка. Вона в мене є. Шикарна, просто обожнюю. І, і лаванда. Ось така. У мене вже є теж два кущика цього сорту. Я дозамовила ще два на клумбу цю. Зараз скажу вам сорт. Так. Лаванда бархатна. Річард Грей. Бархатна, я думаю, через оці листочки такі, бо вони не зелені, а вони такі, як... Да, вони на дотик теж такі, як бархатні. Ось така вона прикольна. Ой, що це за жук? Господи, <laughs> я жукофоб. Ну, а Ponytails це One Love, звісно. Ну що, приступила я до посадок. Якщо пам'ятаєте, на цю клумбу я вже купувала лаванду, але в ітозі я її пересадила, точніше посадила в іншому місці, там, де теж мені треба була лаванда. От, а вирішила ту закінчити клумбу і потім вже дібратись до цієї. Тож отак, от Діма мені допомагав, щоб було швидше, тому що у нас в планах було ще подивитись серіал. <laughs> І так, щоб треба було не допізна, щоб ми встигли виспатись, тому так швиденько разом все зробили. Я копала ями та садила, а Діма допомагав мені розгрібати щебінь та робив оці вирізи в агроволокні. До речі, мені подобається мульчування ось таке з агроволокном, тим, що земля там майже постійно волога. Плюс у нас дощі були, і вона так швидко не випаровується. Мені, коротше, дуже подобається працювати з агроволокном. А в цей вечір ми посадили половину тільки рослин, а іншу залишили вже на інший вечір. Саме посадками зазвичай займаюсь більше я, тому що я там постійно щось замовляю, якісь рослини, квіти, щось там, клумби якісь придумаю, тому зазвичай всіми посадками, пересадками я займаюсь, а Діму прошу, коли щось таке тяжке треба робити, там, наприклад, чи ніваки, от ми коли разом садили теж, воно там п'ятнадцять кілограм важило, то там, <laughs> звісно, ще те випробування було. А буває таке, що іноді збігаються мої розпаковки з приїздом садівників, якщо вони там десь на тижні. І якщо в мене не було часу, то я можу попросити їх, щоб вони зайнялися цими процесами. Оці контейнери у нас садівники забирають, тому я їх не викидаю. Ну, ось так от воно виглядає. Видно різниця в розмірі. Ті, що в мене були, вже підросли, вже так колосяться. А ті ще такі манюсінькі. Ось. Ну, клас буде, звісно.
Буде дуже гарно. До речі, я вам зараз покажу. У мене вже оця рослина агастахи вже квітує. Правда, це краще було б вдень показувати. І щучник почав теж, бачите, вже випускати квітоносики. Ой, дивіться. Ось такі тут фіолетові прикольні квіточки будуть. Буде такий кущик тут. І рожева Вероніка тут теж уже почала квітувати. Бачите, вона перший рік така ще манюсінька, манюсінька. А в наступному році це буде кущ. Такий високий і круглий. Тут у мене така сама Вероніка, посаджена десь, можливо, місяць раніше. І бачите, вона відрізняється наскільки по розмірам від тієї. Ой, вже так гарно, слухайте, стоїть отак от. Такий пушок буде. І десь там будуть квіти пробиватись іншої текстури поміж цього пушочка. У мене ехінацея перша вже заквітувала, зараз покажу, бо тут такі чисто маленькі квіточки, а є вже одна прям в кольорі. Ось. І тут багато квітів, хоч у нас сьогодні був дощ такий нормальний не один раз, я все одно її ще пролила. Ось так виглядає. Ну, поки не схожа на ту, що на картинці, але перший рік всі рослини можуть бути трошки не такі, не такі пухнасті, не такі гарні. Так, це в нас наступний день. Чекаємо в гості діда з бабусею. Вчора ми до них ходили на полуницю і на каву, а сьогодні вони до нас приходять на домашню шаурму. От я вже тут трошки поприбирала, попилососила. Тут у нас поки так. Треба ще ось це розібрати. Білизну. Коротше, сьогодні займаюся домашніми справами. А треба ще умивальник буде помити. Що, Радулечка, йдеш гуляти, да? Давай, виходь. Вон Діма там щось знімає.
Готую сьогодні шашлички ось на таких шампурах, що мені Віка подарувала. Дуже круті. Така гільза знизу стріляна, бачите? Дуже класно виконано. Клас, просто. Якщо чесно, виглядає як реально холоднокровна зброя. Штик-нож такі. <laughs> Але прям дуже класні. Шашлички прям обалдеть на них виглядають.
Ой, какая красота. Просто кайф. Ну і, блін, ручка, що прикольно, я думав, що буде грітись. Ні, ніфіга, не гріється. Все клас. За рахунок того, що, бачите, вона така трьохгранна. Шампур трьохгранний. Дуже вони упругі. М'ясо, знаєте, от таким от дугою не провалюється вниз. Ну, коротше, я задоволений максимально цими штуками. Клас, клас. Дуже такий класний пацанський подарунок, яке зробила. Обожнюю на дачі, отак от вийшов просто. Прокинувся, уголька закинув у мангальчик, шашличка собі хоп, нажарив на сніданочок. І все. І кайфуєш. До речі, давно не показував, що у нас там з басейном, а то всі бачили уривками, що е, спочатку він був дуже зелений, а потім ми вже в ньому купаємось. Так от, ми його очистили. Е, вийшло у мене його очистити буквально за три з половиною дні. Ось до такого стану. Фото, як воно було до, десь буде збоку. А зараз ось як виглядає. Виглядає він ось так. Ми бачимо одну брудну пляму, яка осіла на дні, і другу. Це все прибереться пилососом. А загалом виглядає кришталево чистим. Ось. Отак от басік виглядає буквально за три дні барахтання з ним. Ну, три дні це не повних, там, да, не двадцять чотири години, не вісім. Там просто треба хімію залити, треба ж почекати, поки вона попрацює. Потім після цього, коли вся ця мул усядеться, його один раз пропилисосити, потім другий, третій. Саме довше чекати, це коли ти його пилисосиш. Ой. От. Коли ти його пилисосиш, оце ось саме довше. На жаль. Тому що ти коли пропилисосив, розкалапуцав, та йо-моє, нос в углі. А розкалапуцав, воно все піднялося, треба чекати, поки воно всядеться. А всаджується воно там зазвичай за годин десять. Тобто ти рано вранці можеш зробити, або як я, раз на день із головою цього хватає. Плюс підключаю насос і фільтр, і все. Фільтр там сам справляється, головне правильно хімію закинути. І все. Блін, ніколи не думав в дитинстві, що мені реально хімія знадобиться, <laughs> щоб, коротше, басейн чистити. Тому що, якщо чесно, якщо там нюансиків деяких не знати, то хімія просто не буде працювати. Поки тут така краса готується, дивлюсь, що там у нас на наших полях.
І от бачите, газончик, через те, що почалась дуже вже спека така, вже починає трошки, там видно, що недоотримує води. Вчора я його офігенно так залив. У мене оця ось моя крутілочка стояла по півтори години на кожен сектор. По півтори години оце все поле наше залите. Ну, я туди майже не поливаю, тому що в нас там бур'ян, там якщо переливати воду, то в нас буде по пояс стояти, а тут нормально буде все. І от е, по півтори години і цей весь сектор за день пролився. Так що вже вирівнюється ситуація. Вчора він ще був такий, знаєте, трошки з жовтуватим відтінком. Зараз вже все зелененьке, красивеньке. До речі, з такого цікавого, багато хто нам казав, що, ну і на відео багато хто казав, що без автоматичного полива газону у вас не буде, він висохне і бла-бла-бла-бла-бла. Чесно сказати, ну, неправда. Якщо відповідально підходити, то все буде нормально. У мене, знаєте, таке враження навіть, коли зараз так аналізую, то все, що я читав, слухав, що це от власники оцих ось компаній, які встановлюють автополиви, вони отаку мульку і запускають. <laughs> Що купуйте обов'язково, тому що у вас газону не вийде без цього і, і так далі. Так що не бійтесь, все вийде. Полив дуже дорого коштує. Прям дуже дорого. Але і без нього, якщо чесно, жити можна. У нас, хто давно з нами на каналі, пам'ятає, як було в тому році, як він висох. У нас взагалі суха трава була, через те, що нас тут не було і була аномальна спека. Обідно було, але, як ви бачите, зараз все нормально, він відновлюється. І те, що зверху там висихає, головне, щоб коріння було нормальне. Так що не бійтесь, хто хоче газончик і думає, що через полив він не виростить, все виросте. На цей.
А, Діма, покажи. Пока... Діма показує, що купив. Покажи ту штуку.
А, та штуку купив, щоб костер роздувати собі.
Игрушка.
І що? Тестив сьогодні вже, да?
Да, конечно. Офигенно.
Ну.
Ну там уже литиевые аккумуляторы стоят.
И фонарик есть.
Да.
Ну все.
Клас.
Пистолет.
Да? Прямо с сада такось.
А, я таке їла. З Тарасом їхали, о, останавливались на заправочной, и он покупал вот такое.
Хорошая.
Хороша, да, заправка?
Ну.
М-м. Смачно поїли і обов'язково п'ємо всі разом каву. Після цього ми з бабусею, у нас така традиція, ми робимо обхід моїми клумбами, показую їй, що в мене квітує, що в мене росте. І також, коли трошки більше буде рослин квітувати, я ще запрошу сусідку, це бабусина подружка, вона теж кожен рік приходить і дивиться. Плюс вона мені дарувала колись на день народження гроші, щоб я купила собі троянди, тож покажу, яка від них. Троянди я обожнюю, мені дуже подобається оцей аромат. І взагалі я зрозуміла, що я постійно шукаю якісь відео, схожі на ті, які знімаю я, щоб теж, знаєте, милуватися цією красою. Мені подобається, коли хтось щось робить в саду. Я обожнюю, коли хтось робить ремонти. Коротше, для мене це просто як повітря, <laughs> як щось дуже необхідне, як повітря і вода. Саме такі естетичні кадри, відео, я від них кайфую, заряджаюсь і наповнююсь енергією. І не можу просто вам не показати цю красу, тому що ну, це просто вживу. Мама каже, що виглядає все набагато гарніше, ніж навіть на відео. Вона коли приїжджає, вона ж на відео все це бачить, але вживу каже, це вообще дуже гарно. Подивіться, яка Вероніка шикарна, стільки бутонів на трояндах. У мене ще одне таке велике замовлення в новому магазині. Буду його тестувати, перевіряти, тому що там такий непоганий вибір рослин. Замовила я не троянди, а різні багаторічні квітучі рослини, щось по типу Вероніки, сальвії. А, ну і їх також, до речі, теж в інших сортах. І якщо мені все сподобається, я скажу, де замовляла. А також у мене вже новенька трояндочка розквітувала, я ще чекаю на ще дві, коли вони відкриються, і якщо теж все добре, скажу, де я їх замовляла. Там дуже великий вибір був, і я дуже надіюся, що не буде пересорту, і що все буде супер, і я зможу вам теж рекомендувати цей магазин. На цьому буду завершувати це відео. В наступному відео буде ще більше краси і про ремонт. Тож ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, з колокольчиком, щоб не пропускати випуск нових відео. Це дуже допомагає в просуванні мого каналу. Тож побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!
Ютуб канал Вікторія Ушакова. Ютуб канал Вікторія Ушакова. Життя в кайф.